Мы становимся.
Приближаю дуже, ти знаєш, от цим от, я сказав, пальцем притримуйте, і воно буде тримати.
Я
Внимание! Внимание! Ребята, внимание! Увага! Станьте по два. Вы меня слышите или нет? Вишукайтесь по два козаки. Увага! По два, по два. Увага! П'ятий, п'ятий. Все, почув. Увага! П'ятий А. Внимание! Увага! Козачата п'ятого класу кроком руш!
Пошли, пошли. Красивая дома. Видео, видео, красивая дома. Увага!
Що то є за днина? Що то є за свято? Що сюди зійшлися гостей так багато?
Знаю, що за днина. Усім варто знати. То прийшли козачата честь козацьку віддати.
Сьогодні свято, сьогодні все козацтво тут. І в цьому залі радість лине, бо мова йде про нових козачат, козачат п'ятих класів, які вперше зібралися своїм кошем на козацьке свято, на козацькі змагання.
Шановні побратими, у нас є ще одна подія. В грудні 2015 року рішенням Козацької ради школи обрано Нового кошового атамана нашої республіки Колесника Артема. Де ти, Артем? Це учень 8 Б класу. В постаті Артема ховається сильна, наполеглива натура, міцний характер, цілеспрямованість, патріотичність та твердість переконань. Ми впевнені, Козацька рада вважає, що він може взяти на себе нелегкі зобов'язання, виконати їх, здолати перешкоди і прийти до перемоги. Сьогодні нашого кошового атамана Колесника Артема посвячує в кошові атамани бунчужний козацької паланки низового війська Запорозького Черненко Олег. Будь ласка.
Привітай своїх побратимів. За козацьким звичаєм посвята відбувається наступним чином. У коло запитують: є згода призначити Артема? Всі мають відповісти. Згода. Ну. Згода! Добре. Тепер, що має відбутись? Булаву, будь ласка.
Увага! Всі уважно дивимося обряд посвяти.
Візьми булаву, брате. Візьми булаву. Візьми булаву. Тепер за старим звичаєм, щоб він знав, що прийшов з землі, в землю і піде, його посипають Землею козаків. Він став вашим повноправним кошовим отаманом. Артем, вставай в строй.
Тримай булаву та відповідай за все козацтво нашої школи. Але не тільки ми обрали кошового отамана, а ще й козацькі курені п'ятих класів обрали своїх курінних отаманів. Oleh Chernenko продовжує. І так, крок вперед, курінні отамани.
Куріни. На центр, будь ласка.
Увага!
Привітайте, будь ласка, своїх побратимів, як зробив Артем. Руку до серця, як вклониться на всі сторони, будь ласка. Праву руку. Дякую. П'ятий А. Стоп, стоп.
Це твоя булава?
Візьми булаву.
Не переплутали булави, ні?
Майже молодець. Візьми булаву.
Курінного отамана.
Молодець. Але щоб ти не пишався тим, що ти начальник, ми тебе посвячуємо козацьким звичаєм. Візьми булаву. Візьми булаву.
Пам'ятай.
Посвячується.
Посвяти. Увага, п'яті класи. Але це не все. Бунчужний Черненко Олег ще вручає нам і пам'ятні.
Я хочу вручити, знаю, що у вас є музей козацької слави. От для вашого музею вручаю книжку, написану одним з учасників Майдану. Це була одна з останніх наших січей Майдану 2 роки тому. Так само вручаю таку книжку. Це молитви воїнам, які роздають зараз наші батюшки, капелани воїнам, що воюють в АТО.
Спасибі велике.
І ще
А ну, ще.
Побратими вже вояків АТО.
Спасибі. І ще треба й підписати, щоб це було не просто велике спасибі. Ага, зараз перемогу.
Хороші, хороші хлопці вибрані. Ми впевнені, що вони будуть вашою опорою і надією. В цей урочистий день Вам вручили булаву.
Вам вручили.
Міцно тримайте булаву. Щиро вітаю вас. Тепер ви маєте дбати, піклуватися про козаків свого куреня, як батьки піклуються про дітей.
Ото так. Ну а тепер рівняйсь, струнко, козацтво, чи готові до переклички? Готові! Курінний атаман 5 А класу, вам слово!
Курінь, рівняйсь, струнко, загін імені Петра Калнишевського! Наш девіз:
Козак, чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина! Вільно! Курінний атаман 5 Б класу, вам слово!
Курінь імені Павла Полуботка! Наш девіз:
Знатимеш минуле, будеш мати майбутнє. Вільно! Увага! На винос прапору України та прапору Козацької Республіки імені Петра Івановича Калнишевського стояти струнко, прапори винести.
Національний гімн України – це урочиста пісня, що символізує нашу державну єдність. Понад століття тому його створили поет Павло Чубинський та композитор Михайло Вербицький.
Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Легендарна Запорізька Січ – символ мужності і незламності українського народу. Січ ставала матір'ю тим, хто більше всього любив волю, був сміливим і виправним воїном.
Козацьке військо постійно поповнювалось. Сюди приходили ті, котрі тікали від пана, лихої долі, неволі, від образи за віру.
Отже, і наші хлопці сьогодні складуть символічний іспит на право називатися козачатами, нащадками славних козаків.
Перша умова конкурсу – організованість, дисципліна. Кожне свято це повинно супроводжувати нас. Слово нашому кошовому атаману.
Отже, розпочнемо наші козацькі розваги. Нам доведеться пройти через 9 випробувань. Деякі з них ми вже пройшли. 9 випробувань – це стільки ж, скільки було колись порогів. В давні часи ці пороги були страшною перешкодою на шляху того, хто плив Дніпром на Січ. Вважалося, що справжнім козаком може зватися лише той, хто хоч раз у житті пройшов серед порогів.
І так починаємо козацькі змагання. Зараз ми подивимося, як б'ють литаври. І нема литаврів, так? Чи є? Так, слово ми надаємо Андрію Володимировичу. Де він наш? Де він? Хоча є, дивимося. Починаємо. От які вправні були козаки наші. Тільки що кошовий атаман оголосив, що ми повинні пройти 9 порогів, а значить 9 випробувань. Це стільки, скільки було колись порогів на Дніпрі, які стали перешкодою на шляхи до того, хто плив Дніпром на Січ. Сьогодні ми вже декілька випробувань пройшли. Це на організованість, на вміння проголосити свою назву, свій девіз. Третє випробування.
Ви пройшли, коли ви прийшли своїм флагом, прапором свого козацького куреня. А тепер я прошу ще одне. Ми зараз оголосимо наше журі, щоб ви бачили, хто буде сьогодні судити всі наші змагання. Це Ольга Миколаївна Скринник, просимо сюди, Ольга Миколаївна. Це Барьока Наталія Миколаївна. Зараз вона підійде. Це Любов Миколаївна Скидан, наш вчитель історії. Це наш кошовий атаман Артем Колесник. Це наш гість Черненко Олег. Та наш представник козацької ради, наша Катюша з 9 Б класу. Так, слово надаємо Андрію Володимировичу. Так.